Друзі, привіт! Я вже багато раз з вами спілкувався на тему, чому для людини так важливо вірити в Бога. Також я пояснював багато раз те, що віра в Бога – це не соромно, це навпаки модно, це навпаки круто, це навпаки дає для людини сили. По-перше, це змінює її дух. По-друге, це змінює її душу, як наслідок зміни духу, і як наслідок зміни душі, а душа – це її особистість, та внутрішня особистість. Як наслідок зміни душі в людини міняється тіло, і як наслідок людина навіть після смерті може отримувати щасливу долю, щасливе життя, інше втілення і інше тіло. Я говорив, що це дуже важливо, дуже важливо не боятися, не соромитися, розуміти, що вся та інформація, от, яку ви можете почути, хтось каже, що там вірити в Бога, там це погано, тому що священники крадуть, обманюють, дурять людей. Вірити в Бога погано, тому що там Біблія перекручена, але це тільки слова інших людей. І насправді віра в Бога – це не що інше, як віра в природу, в справжню природу людини. Віра в те, що ми з вами являємося не, не лише якимось додатком до держави, ми з вами не якісь фізособи, громадяни тої чи іншої країни. А віра в Бога – це в першу чергу розуміти, що ми з вами діти Бога. І не більше і не менше. Тому що, так як я вже казав, що взагалі, отак як тіло кожної людини, воно складається з дуже великої кількості клітин, так само і, і через кожну цю клітину ми з вами живемо. І кожна клітина в вашому тілі, в моєму тілі – це є ми. Так само і е, вся реальність, все життя, воно живе через форми життя. Ось. І людина – це лише форма життя, одна з е, форм життя, через яку живе життя, через яку живе Творець, через яку живе Бог. Але е, є правила, за якими е, Бог живе. Він не може жити хаотично. Тобто є в нього його якісь ідеї, його якісь плани. На кожну людину в Творця є свій план, є своя ідея, як має ця людина прожити цей план. І, звісно, кожна клітина в нашому тілі, вона може не погоджуватися. Ось, і це її власний вибір, тоді вона стає онкоклітиною.
І тоді в кращому випадку хірурги просто видаляють її, викидають псам, як шматок м'яса, в гіршому випадку клітина вбиває все тіло. Але справа в тому, що ми не зможемо вбити Бога, як би комусь цього не хотілося. Він може нас вбити, принаймні в нас є така можливість. І кожен, хто не виконує функції, не живе за природою, не виконує функції природні свої, він стає як той шматок м'яса, який потрапляє просто на смітник для псів. І то, мабуть, навіть пси такого не їдять.